У Дніпровському районі Києва пенсіонера затримали за вбивство киянина. Як тільки поліція отримала повідомлення про те, що трапилася така подія на проспекті генерала Ватутіна, відразу виїхала слідчо-оперативна група. Уже на місці з'ясувалося, що конфлікт виник між чоловіками, які вживали у одному із закладів громадського харчування спиртне. Згодом, коли словесна перепалка між ними завершилася, один із учасників вийшов із приміщення, а коли повернувся, відразу із ножем накинувся на свого кривдника. Чоловік від отриманих поранень помер на місці події. Затримати зловмисника, а це киянин, йому 66 років, він ніколи не притягувався раніше до кримінальної відповідальності, допомогли інші відвідувачі кафе. На цей час зловмисник затриманий, він перебуває під вартою. Йому загрожує у рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, до 15 років ув'язнення. Досудове розслідування триває, збирається вся необхідна доказова база для того, аби притягнути його до кримінальної відповідальності.